Ну, наприклад, дуже просте запитання. Чи готові українці йти аж так далеко в толерантності щодо кримських татар, як в напрямку розгортання їхнього національного проєкту аж до формування окремої держави і її незалежності? Питання, звичайно, чисто риторичне. На мій погляд, абсолютно не готове. Але з другої сторони, тоді, чи зробила все українська держава за 20 років для кримських татар, щоб вони й далі були цими найбільшими українськими в Криму? Ну, не треба нікому говорити, що не зробила. І мова не йде не тільки про теперішнього президента чи там про президента Кучму, але й про епоху Віктора Андрійовича Ющенка так само. З іншого боку, ми бачимо ті політичні технології, про які, власне, і говорив Василь, коли де-факто відбувається відсторонення, наприклад, Галичини, я про це писав, і то банальність від всієї України, і тим самим виштовхування її, надаючи їй інакший окрас. А інакший окрас – це гіпернаціоналістична риторика, яку вживають не практика, а риторика, яку, як правило, вживають деякі політичні сили, ВО «Свобода» в першу чергу. І ми стаємо зовсім інакшими. Ми стаємо так дуже гарно, так чи інакше забарвленими в інший колір, а вся решта України інакше. І цей поділ, по суті, є своєрідною політичною формою фрагментації України. Так само, як в Криму росіяни роблять ту фрагментацію в інший спосіб. Тепер про локальні ідентичності. На жаль, вони розмиваються в Україні, або не на жаль, вони розмиваються в Україні, в залежності від нашої політичної культури і того, що ми хочемо збудувати. Вони швидше руйнуються, на жаль. Я б хотів зберегти ті закарпатську, волинську, буковинську, галицьку ідентичність, але все-таки в єдності. Але коли ми тут закладаємо Галицьку Січ якусь і галицькі козаки, закарпатський оксюморон, козачество, козацтво, я не знаю. Ну, важко це коментувати якось, але воно є. Розумієте, до чого воно веде? Воно веде швидше до уніфікації. Ясно, що це віртуальні, які там козаки на Закарпатті, але це в віртуальності. Як на мене, то локальні ідентичності абсолютно не є проблемою. Ще раз, за умови достатньо розвинутої такої плюралістичної структури. Хтось говорить про федералізацію. Я не впевнений, що це має бути федералізація, але принаймні відчування, що трішечки інакше є все одно наший в цьому.
І проблема тут, і загального нашого невдоволення є в, як на мій погляд, надмірній унітарності, особливо зараз України, коли де-факто відкинуто ідею, по-перше, міського самоврядування як такого, все підминається нашими губернаторами. Ну як, я тут губернатор, то яке міське самоуправління може бути? Так, всі построїлися, всі стали тут, бо тут у нас залізна дорога. Як собі уявляє багато, або міліція, умовно кажучи. Тут всі переді мною мають стояти на струнку. Друге – це регіональне самоврядування, то ще інший рівень. Теж у нас тої реформи не відбулося, тобто адміністративно-територіальної реформи не відбулося. І це невдоволення, звичайно ж, призводить до цієї шарпанини. Ну і вже останнє, завершаючи. Знаєте, емоційно є різні підходи до формування чи України, чи інших політичних проєктів. Є проекти, котрі спрямовані на щось велике, навіть коли в них немає тих можливостей. От Російська Федерація, вона завжди хоче ще приростати якимись там Сибірями, ще якимись землями, завжди затягає. Але то не тільки тому, що це захланність, це є установка. Російський проект експансивний, і він втягує там ще якусь Естонію, і ще якусь там Фінляндію, не знаю що. Якщо б була така можливість, то вони б це зробили. Те саме стосується Сполучених Штатів Америки, наприклад. Але є й ми проекти, котрі, так би мовити, є такі кастраційні, котрі ладні самі себе скаструвати, обмежитися, огранитись, оббудувати себе стінами, наприклад, проект Європейського Союзу. Ми ж зараз бачимо там вирішення проблеми Греції, там, чи як тільки найменша проблема, зразу кастрація, зразу відрізати. Не ще приєднати Туреччину і вирішити ці питання в якийсь спосіб, як би рішала Росія чи Сполучені Штати. Обрізати негайно. Так само, як на мене, наші ті, хто більше так думає про спасіння в маленький галицький човнику маленькому, вони таку мають той кастраційний комплекс. Нам замість того, щоб щось трошечки прихопити, якось експансивніше на це подивитися. Звичайно, це чиста риторика. Але дуже часто, дуже часто емоційний настрій вирішує. Якщо буде емоційний настрій в Європейському Союзі, от нічим не ділитися, йогуртами не ділитися, вони програють і Китаю, і Штатам, і тій самій Росії, котра майже не має ресурсів. Я не впевнений, що Росія виграє, але установка в неї зовсім інакша. Я хотів просто показати цю різницю. Тобто, або ми будуємо Україну, звичайно, це складний процес, звичайно, це великі виклики з Донецьком, з Кримом, я не знаю, з Закарпаттям, та навіть, я думаю, що проблемою є і Галичина, і Волинь теж.
От. Або йдемо в маленьку квартирку, але в кінці вийде так, ну нам не потрібно там, то нам не потрібно. Я ще питання собі задаю. Добре, Західноукраїнська Народна Республіка. А до чого вона зведеться? До чогось єдиного. Ну от Волинь, батьківщина Василя. Ми її включаємо, ми її Полісся.
Полісся.
Полісся ми включаємо в нашу Західну Галицьку, але ж вони не греко-католики.
Включаємо.
Ну ні, чекай, а якщо ми включаємо Волинь, то я не розумію, чому Хмельницьку область ми не включаємо.
Західноукраїнську.
А якщо ми включаємо Хмельницьку область, то чому ми Вінницьку вже не включаємо, де живе Анатолій Щербатюк,
Західноукраїнська.
Ми все включаємо.
великий патріот? Я жартую. Ні, я просто підводжу під думку. Різниці між нами, галичанами, я думаю, і закарпатцями, набагато більше, ніж нами, наприклад, я так думаю, десь приблизно і полтавчанами. Набагато більші. Ментальні установки зовсім інакші. То ми включаємо Закарпаття чи ні? Включаємо тому, що воно просто десь ближче до Європейського Союзу, чи воно більш подібне до нас?
Аж по Бордєєву включимо.
Закарпатська автономія в Галицькій ЗУНР.
На цьому завершую.